двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року напередодні святкувань Дня Хрещення Русі архієреї Української православної церкви розглянули важливі питання з життя церкви. Цього дня на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулося чергове засідання Священного Синоду, яке розпочалося з соборної молитви. Божественну літургію в Анно-Зачатіївському храмі обителі очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Після богослужіння ієрархи звершили заупокійну літію на могилі спочилого блаженнішого митрополита Володимира. Засідання Священного Синоду відбулося під головуванням предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія в його резиденції на території Лаври. Членами Священного Синоду було прийнято низку важливих рішень. Звернення Синоду щодо відношення християн до новітніх методів ідентифікації особи буде оприлюднено на офіційних інформаційних ресурсах Української православної церкви.
Чергове засідання Священного Синоду Української православної церкви було присвячено тим питанням, які потребують негайного розгляду і вирішення. Була прийнята заява до керівництва нашої держави з питання видання біометричних паспортів у формі картки. До Київської митрополії і в адрес Священного Синоду і предстоятеля приходять численні заяви наших парафіян, які говорять про те, що необхідно, щоб була альтернатива прийняття паспортів. І саме таку заяву Священний Синод направив і до президента, і до прем'єр-міністра, і до голови Верховної Ради. Крім того, наступний рік у нас ювілейний. Ми святкуємо, з однієї сторони, таку трагічну подію, це буде сто років з дня мученської смерті святого Володимира, митрополита Київського і Галицького. Якраз оці сто років вже минають. І ми вирішили відсвяткувати цю подію на загальноцерковному рівні. А також наступний рік – це тридцятиріччя з дня відкриття, відродження Києво-Печерської лаври. І тому Священний Синод прийняв рішення ці дати святкувати на загальноцерковному рівні.